Знали, що в Луцьку є така послуга — заправка кондиціонера на виїзді? Я зідзвонився з паном Назаром, він займається такою послугою. Дивіться, в багажнику приїжджає, є установка, підключається до вашого автомобілю і заправляє вам кондиціонер. Все як треба, викачує вакуум, перевіряє систему, заправляє, платите за його послугу, за фреон. Дуже-дуже зручна послуга насправді, тому що я завжди зайнятий, наприклад, постійно на роботі, і я не маю часу після роботи, якщо виїжджаєш в сервіс, все вже зачинено, а на роботі нема часу виїхати. А так зідзвонився, хлопець приїхав, все зробив, гроші заплатили на місці. Дуже зручно і дуже якісно, рекомендую. Залишу номер телефона в описі. Вже тепер нарешті і я з комфортом можу літом їздити, бо працює кондиціонер, нарешті заправив. Як проходить оплата у цього хлопця? Ви платите за кожен мілілітр фреону. Тобто в мою машину, наприклад, Fiat Doblo 1,9 дизель, влізає 500 мілілітрів. Тобто я заплатив 500 гривень за сам фреон і 500 гривень хлопчина бере за свою роботу. Заправити кондиціонер в мою машину вийшло 1000 гривень. Як на мене, що приїхали туди, куди я сказав, коли мені зручно, під'їхали, заправили, зробили за 1000 гривень. Ну, мені сподобався сервіс, чесно. Тому насправді рекомендую. Не реклама, ніхто мені нічого не платив, за це не робив. Знімаю щиро від себе. Кондиціонер працює, я щасливий. <laughs> Гарного дня!